Всім прийду на каналі Тім 9 і є цей Павлой є дуже цікавий баг. Три, пойп там три. Дивіться, ви можете не проходити е, Sweet Home, а взять отак от. Берете шнур. You're sure. Look at that! Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well that was a backup generator for just that building. And every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. Sure. sure. Боже, это школа. Во все жмаем, да? Это плейхаус. Это школа. Все. А так, класс, слушай, прям беля. І все, можете школу проходити. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.